160 гектарів землі планують засіяти у Івано-Франківській територіальній громаді. Про це повідомив заступник міського голови Івано-Франківська, директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Микола Вітенко. З його слів, це на 90 гектарів більше, ніж минулого року. Зараз на полях громади, каже Микола Вітенко, проводять підготовчі роботи. Обробляє поля в селах громади комунальне підприємство Івано-Франківської міської ради «Франківськ Агро». Сьогодні вони орють землі в Радчі. Це поле площею 10 гектарів є комунальним, каже виконувач обов'язків керівника підприємства Дмитро Сергенюк. З його слів, перед роботами на полях довелося вирубати дерева, які тут росли.
Безпосередньо на цій земельній ділянці відбувається перший посів культури, тобто до того ділянку не обробляли, вона стояла енну кількість років, і з таким ґрунтом складно працювати. Зараз проводимо оранку, далі дискування і передпосівна культивація і посів. Плануємо тут сіяти в першій половині травня гречку.
Зі слів очільника Івано-Франківськ-Агро, працівники підприємства продискували близько 40 гектарів у селі Тисменичани та 45 гектарів у Радчі. Ця посівна кампанія, каже Дмитро Сергенюк, не така проблематична, як минулорічна.
Минулий рік почалася війна, проблеми з паливом, проблеми з постачанням всіх матеріалів. Ну, важко було щось зорганізувати на ходу.
А з технікою як?
І так само з технікою. Ну, поки ми зібрали свій комплект техніки ми в минулому році, так, у зв'язку з воєнними діями в центрі і на півдні України, то мусили користуватися послугами. Брали техніку на послуги.
Заступник міського голови Микола Вітенко розповідає, що серед основних культур, які вирощують цьогоріч – соя, соняшник та гречка. Останніми двома, каже, землі громади минулоріч не засівали.
Соняшник, це орієнтовна площа 56 гектарів, і буде також гречка, це є 26 гектарів.
І соя.
І соя. Соя 70 з лишнім, 77. По селах минулого року у нас були Тисменичани, Радча і Добровляни, вони і залишаються. В Радчі суттєво збільшили площу якби посівної кампанії, і так само ми змогли дооформити і працювати в Братківцях. Це також буде додатково 10 гектарів.
Загалом у Івано-Франківській області планують засіяти сільськогосподарськими культурами 390 тисяч гектарів земель. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як йдеться в дописі, найбільше площ – 37% засіють зерновими культурами. Галина Марійшин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.